Улагодити.
Дякую. Ви мені поможете, все спільно зробимо.
А де ми дінемося?
Я на ваше питання відповім. Я в одній єдинственній партії, те, що заставило життя, сьогодні возглавляю на громадський рух «Народний контроль». Лідер нашої партії Дмитро Добродомов. Це одна партія, більше я не був в партії.
Нова якась партія?
Нова, так. Да. Нова. Ні в одній партії я не був.
Ну, але вже вона ця партія перекрашена. І скажіть, виходить з якої партії?
Нельзя
Ні з якої я не був в партії.
Що, ви самозванець був?
Як? Да, самовисування подавали.
Я самозванець, я не був в партії.
Самовисування. Самовисування подавали, да.
Да, я ніколи не був в партії. Я й зараз не був, якщо був би закон. Але сьогодні партії...
Але бачите, як я все вибачаюся, як я читала газету, то Бойко з опозиційної партії пригнався аж сюди, Захарченка, приїжджають вони в Кам'янку, і приїхали вони з телевізором новим. А ви ж сьогодні приїхали до нас.
О, бачиш.
Ну, да давайте зробимо так. Ну,
Колись Юля з гречкою їздила, от,
зараз я хвилиночку, я дам відповідь. Ви знаєте, я шукаю собі ярмо, так?
Я шуткую, я шуткую.
Ну, хай буде шутка, не буду відповідати. Все.
Але в кожній шутці є правда.
Але я вам скажу одне.
Окір 100 грам предлагав, а Миколаївич зараз він дали йому до
А я предлагаю, Жіночка, я предлагаю у свою компанію працювати і підняти нашу об'єднану територіальну громаду. Слухаю вас.
Що Коля хоче?
Парикмахера йому.
Анатолій Васильович, пробачте, добрий день. Николай, він добре слово сказав.
Коля, голосніше.
Я прошлої осені, ну, чиї осені пішов, там на Березниках, ну заблудіть мене, капець, там, ну, ямка на ямці і лісу нема.
А, що ти там ходив?
Всім бурчином, це капець.
Чого ви там ходили, Григорій?
Ой, за село.
Що там ходить?
Що ти береш?
Я вам скажу, люди добрі,
Я пішов по грибі.
я вам скажу, коли коснулося трохи бурштина, того всього, ну, питань, які ми не можемо зробити. Реформа нам дає можливість зробити нашу місцеву поліцію. Сьогодні на нас кинули все, прописку, всю разну цю кримінальне це питання. Але ми не можемо їх виконати. Приймає ваша рада рішення. А хто його виконує? Сама рада і виконує. А їй же раді то не платять депутатському корпусу для того, щоб він должен щось виконувати. А сьогодні нам є можливість создати мать свого обраного участкового, підзвітного громаді, де він обслуговує, і відповідно все остальне.
А де оружие?
А?
А оружие де ж вони Там розгонить.
То якщо сама суть, його треба, стоїть питання легалізація видобутку бурштина.
Так вони лопатою позабивають.
І їм, щоб управляли, але лопатюки, люди, які проживають в Олевську, для того, щоб могли пожаліти, щоб вони були соціально захищені, і як перед цим говорив, щоб куди йшли податки до місцевого бюджету, тому що в нас є люди старшого віку, дітки, медицина, освіта, і це треба буде задавати. Але його треба буде создавати спільно. І є достойні люди в Лопатичах, і не одні, а десятки людей, які можуть це зробити і допомогти нам всім. І спільно це зробити. Але просто перед людьми не треба буде лукавити. Люди вже заслужили для того, щоб правда звучала з кожного з вуст, з кожного клетка, які є у нас. Я вам, люди добрі, дякую за таку добру і легку підтримку. Але я обіцяю, те, що лікар, відповідно, він повинен зараз вже по закону бути у вас на місці. Але його нема сьогодні кому заставити. Тому що грошей у голови вашого нема, а голову тільки заставляє, щоб він табель підписав. А може зараз не заставляє.
Зараз стріляють до Волєвського.
Так? Але сьогодні не може управлятися. За цього нашого лікаря, який він є, буде тут працювати, вони повинні тут і отримати свої кошти. А їм, якщо вони будуть опікуватися нашим здоров'ям, ми їм повинні платити достойну заробітну плату. Я вам дякую, хай щастить, і 18 грудня...
За рахунок громади, так?
А?
Заробітну плату лікарю, участковому, все за рахунок громади, так?
Ні, це субвенція буде йти, а утримання ФАПів і все за рахунок громади.
Ні. Державна субвенція.
Вчитель захищений, субвенція, вихователь захищений, лікар захищений. І медсестра теж захищена, відповідно, там, де є. А вже санітарочки, оці всі з місцевого бюджету. Але у нас буде залишатися 40%, 60% нам, а 40% віддаємо. 40% получаємо субвенцію відповідно. Але ми вже її получаємо однаково. Що получає Київ, що получаємо ми. Зараз ми не знаємо, скільки получає. І Максимовна. Я вам, Максимовна, дякую за те, що ви організували. І вам.
Як можна було? Значить, я зрозуміла так, Анатолій Васильович, за вас треба голосувати в бюлеті, де буде за голову кандидата, за кандидата на голову, а партія ваша «Народний контроль», це Анатолій Володимирович, це який там знаєте кіно, ви ще не знаєте ви.
Да. Да. За Анатолія Володимировича. Ну, я не знаю, люди повинні читати.
Вже деякі партії знають номера.
Ну, на сьогоднішній день я не хочу забігати наперед і говорити, який номер бюлетня. А вдруг напечатають щось лишнє і люди пойдуть в заблуждення. Хочуть, говорять, а хто хоче підтримати, і прочитає, і поставить там, де правильна птичка. Я так думаю.
Так или не так? Или ми вже обленилися до той степені, щоб нам де вже тільки птичку поставити.
Вже читати не треба.
Вже читати не треба, да?
Василівна, я ще хочу одне питання.
Питайте.
Я хочу знати вашу думку. От скажіть мені, як ви розцінюєте Ляшка, що він все те таке, те таке, і всі решті скотиняки.
А боже, ну що нам?
Я вам треба його питати.
Ні, а я не вас питаю. Я не вас питаю, я питаю, яка людина йде на голову громади, як він розцінюється, який він буде.
Да нам його судити.
Може, він таки буде? Що ти мені не даєте слова?
Ну, я вам скажу таку річ.
Ну, то все.
Якщо б я був депутатом Верховної Ради, так, і за ці слова, ті, що він говорить, я б його поставив прем'єр-міністром. І щоб він внедрив їх нам у життя за те, що він говорить. Але ми не можемо бути скотиняками всі. Я це знаю точно. Якщо ми їх добрали до...
Він простий народ скотиняками не називає.
А?
Він простий народ скотиняками не називає. Простих людей скотиняками не називає.
Ну, то де он з 94-го року узяв стільки грошей, а?
Ну, то ж так, ну, але все одно.
Де он взяв? Он узяв у, наверное, простих людей.
Ну, простих не називає, він чиновників називає
Так?
А де ж він взяв, що
скотиняками.
Ну, але на сьогоднішній день я вам скажу одне.
молодий? Де ж він взяв ті мільйони?
То хай він буде живий і здоровий, так? Ну я ж сьогодні не возглавляю його партію. І мені коментувати за другого лідера якось не годиться.
Опонента. Так.
Так що... У мене є свій, я можу сказати за свого Дмитра Добродомова. Ми сьогодні роздали частково програми, які, чим він займається. Він сьогодні є перший заступник комітету по корупції. Те, що є сьогодні електронна декларація, це його заслуги. Це його заслуги для того, щоб не вийшла вивозка лісу кругляка, ну, потреба перероблялася на місці. Дуже багато за це є. І за чого я її сьогодні возглавлю, тому що вона мені по духу приємлема. І те, що я готовий відстаювати, те й робити. І те, що мої люди йдуть по партії, і друзі, і бізнес, воно їх устраює. Це не обдираловка, а друг другу для того, щоб показати, щоб його зробити.
Дорогі односельчани, я дуже вдячна вам, що ви прийшли, вислухали програму, можна сказати, як Анатолія Васильовича. Почитайте, що вам дали агітацію. Є такі люди, що я бачу вже другий раз. Приходьте, приходьте. Зима, вас роботи мало вдома зараз. Час знаходьте, поспілкуйтеся з нашими кандидатами, а там оберемо, 20 числа оберемо. Обов'язково всі наголошуємо, просимо вас, приходьте на вибори.
Да. Саме головне, прийдіть на вибори.
Прийдіть.
І ви будете з дому виходити з одною думкою, по дорозі будете йти, вже поміняєте. А прийдете в кабінку, зробите правильний вибір. Так що здоров'я, удачі і з наступаючим Святим Миколаєм!
Спасибо.
І з Днем Української армії!
Да.
Ми вже окрепли, ми можемо показати, що ми що можемо робити, так що дай Бог нам здоров'я. І для того, щоб ми наших діток молодих не посилали туди, куди не треба, а могли стояти свої інтереси тими військами, які можуть цю справу добре робити. Дякую.